Доброго дня. Сьогодні у нас дванадцяте нуль п'яте двадцять четверте. Хочу записати ще одне відео, як кажуть, що мої слова з ділом не розходяться. Я викладав відео, хто бачив, хто хай подивиться. Два дні назад, десятого, у нас був приморозок. Фактично весь мій виноградник змерз, всі лози чорні, десь пооставалося зовсім трішки. І я в тому відео казав, що потрібно убирати частково виноград, що його скільки не потрібно. Багато коментів мені поприходило. Всім дякую, хто співчуття виказував і так далі. Хороші предложення по тому, як треба було зняти. Людина там їй чотири рази знімала його і так далі, і так далі. Потім піднімала, і що треба відповідальніше відноситися до цього діла. Все ви кажете правильно. З чимось я згоден, з чимось не дуже. Ну, в кожного своє бачення цього діла. Зараз я вам трошки покажу своє бачення і розкажу. Кому цікаво, дивіться. Так, тоді я не показав. Отут у мене плевен ще росте. Два кущика. Ось оце дивіться, один кущик, який прирост. І все хорошо. І трошечки йдемо далі. Той самий забор з металопрофіля, ось другий кущик. Оце отак воно. І нижче від землі прирост. Весь. Все. І вище, вроді би, тут уже сантиметрів вісімдесят було. Тут ось, наприклад, ем, скільки тут було? Тут, наприклад, уже ну, метр тридцять, метр двадцять отут, що там чоловік совітує, треба вище підняти, що буде краще, не буде мороз сюди доставати. Ну, от дивіться, де-то тут уже до півтора метра. До півтора метра, оце те, що я вам показую. Тут також усе прихватило. Ось хорошо, тут видно, в углу тут дивіться, вроді би і захищено, то оці живі, а ось ці, що вищі, дві. Дві. Бачите, ще вище. Казалося б, мороз должен бути, як ви кажете, десь там де п'ятдесят сантиметрів, а вище дві і прихвачено. А оці трошечки осталися живі. Ну, я трошечки не про те. Трошечки не про те. Хочу вам показати, що я зробив за ці два дні, що я обіцяв, що треба частково убирати виноградник. Я не кажу, що я його повністю вирубаю, а там хто його знає. Ну, я вам покажу, що я зробив. Не знаю, чи правильно я роблю, що викладаю вам це відео із оцим, що я зробив. Ну, я думаю, хтось пойме, хтось і не дуже пойме. Ну, ось, ось результат того, що я казав, буду робити. Результат. Оце один результат. Отут, бачите, пооставалися Вже оце стойки. Тут ще проволока осталася. Тут я вже і проволоку познімав. Оце результат. Оце раз. Одні, бачите, показую, труби пооставалися. Он, он, он проволока. Ось результат далі. Бачите, тут ось росло раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут два, теж вже немає. І познімав проволоку. Ось у мене ще, бачите, гурман ранній. Нічого живого не осталось. Два дні пройшло. Ну, от покажу вам іще, які тут товщина лози. Ось товщина лози. Так, тут покажу теж ось Аркадія у мене. Все чорне. Ось іще одна кучка. Щоб ви не думали, що я побалакав і на тому все закінчилося. Да. Ось дивіться, який товщину кущ Аркадії теж. Весь чорний, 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 великий кущ. Потім покажу вам далі. Ось іще куча, дивіться, яка цікава куча. Із якою товщиною. З якою. Ну, отакі. Кому цікаво, зараз розкажу по сортах, що я вирубав, що я ще вирубаю і як я це бачу. Це я вам трошки з другого ракурсу показую. Бачите, виноградник. І я вирішив для себе убрати отут, те, що ви бачите, дві секції. Дві секції. Тобто, раз, два, десь три-чотири куща в кожній секції. Убрати. Тобто, ми його уменшимо. Отак на дві секції. Плюс іще я вам показав те, що ми убрали отут. Тут у нас було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут дев'ять кущів. Потім тут у нас десять. Потім тут у нас одинадцять. Потім тут у нас дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Потім п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І ще уберу молоді вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І ще уберу чотири, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Потім іще два, двадцять п'ять, двадцять шість. І там іще, і там іще. Десь около тридцяти кущів. Частково це будуть молоді, яким там по три роки. Частково такі по чотири, по п'ять. Ну, а частково ви бачили, ви бачили товщину лози, яка Яка вирізана. Оцей кущик мені теж тут трішечки вроді би випадає, щоб воно рівненько все було. Ну, не знаю, ще не рішився. Це один з старожилів. Тут взагалі, щоб ви понімали, товщина лози. Аркадія, вона тружениця, як кажуть. На оце я ще не знаю, це я ще думаю. Вирізати чи не вирізати. Оце таке. Для чого я це зробив? Я вам розкажу. Ролик, може, трошки длинненький буде. Ну, моє бачення. Хтось з ним буде згодний, хтось буде незгодний. Просто цей виноград виноградарів превращає в рабів. Як не странно, должно бути наоборот, він должен для нас віддавати урожай і все остальне. Но, тем не менее, от я по собі скажу, от я превратився в раба оцього винограду, заложником таким, понімаєте? І все це починається потрошку. І вроді би, вроді би ти сам це потрошку робиш. А потім приходить понімання, щось тут не так. Тобто ти давай не спи, ти давай його топи, бо йому буде холодно, приморозок, ти давай його поливай, ти давай його це. А ви скажете, так а як ти хотів, блін. Та воно то й так. Ну, другі культури, наприклад, я вирощую там черешню, вирощую, он смородина, кряжовник, то вони не такого до себе не требують внимання. Да, теж треба там і полити, там і обкосити, і так далі. Ну, виноград же ж превращає нас, не знаю, я не думаю, що це тільки я такий. Превращає дійсно, що ти навіть сім'ї внимання не уділяєш. От по прошлому году ти біжиш на виноградник. Ти тільки є свободна хвилинка, ти починаєш його пасинкувати, починаєш його підв'язувати, тут починаєш його поливати, там дощ пройшов, він потріскався, починаєш його проріджувати. Потім починаєш вирізати, потім пішли оси, починаєш одягати в мішочки, потім в мішочках позагнивалося, починаєш відкривати мішочки, оттуда виколупувати оце все діло. І оце, як би сказати, блін, я ж кажу, капець. Розкажу, як ми до цього рабства приходимо. От по собі. От, наприклад, сорт, той, що я вже вирубав, Оріон Белікова. Синій, такий витягнутий, дуже хороший, вкусний. Все було хорошо. Тобто посадив я колись, купив його. Ну, це було, мабуть, вже, не знаю, годів десять назад, блін, може більше. Блін. Е, посадив один кущик, ну, як обично, один, подивитися, хороше воно, не хороше. Все, підождав, там на другий, на третій рік, не буду я вже, як би сказати, не помню. Перший урожай. Невеличка гронка, блін, синій, крупний, потягнутий. Це, блін, йолки-палки, який хороший виноград. Ну ж, зразу приходить мисль, як у всього, у кожного нормального виноградаря. Надо ж добавити. Хороший же виноград, надо добавити. Добавляємо. Проростив я іще три штуки посадив. Тобто один старий і ще три посадив. Отут вони росли, оце осталися труби, отут раз, два, і отут без труби три. Посадив ще три кущика, класно, все, блін. Раз уже ж почали молоді, перший урожай, невеличкі гронки, красота. І проходить років три.
І якраз оці ж вже, вже почало там грони такі під кілограм, блін, все хорошо. І десь неділю до, до созрівання починається дощ, хороший дощ. І я приходжу, блін, а він увесь, блін, п'ятдесят процентів ягод вивернули нафіг. Мухи, оси, ну все як обично. Починаєш його вирізати, ти його не можеш зрізати, бо він ще зеленуватий, не можеш, блін. І жалко. Ну, блін, ти там лазиш, вирізаєш, і щось осталося, щось таке викинув, блін, і так далі, і так далі, блін. Ну, і все, думаєш, ну так вийшло один рік, ну що ж, виноград класний. Да. І приходить другий рік, блін. І на другий рік опять хлобись, опять така сама ситуація. Опять ти його, блін, якщо Руслан, наприклад, там він хоч уже тріскається спілий, вже ти як не перегружений можеш зірвати, то це і ніфіга, блін. Ти його не те саме. І вроді рука не піднімається, блін. Він, ти ж помниш його, що він дійсно хороший, що він не то саме, блін. І тим не менее, получається, що ти там пасинкуєш його, блін, лазиш, оце все робиш, блін, поливаєш, бризкаєш. І все, а виходу-то нет. Потім другий вам приклад, це саме. Другий приклад е, приведу Благовест. Є такий хороший виноград, теж, як завжди. Посадив один кущик. Зразу невеличкий урожай, а він пізній, те саме. Жовто-зелена ягода, солодкий, пізній. Ну, думаю, класно, блін, те саме. Блін. Посадив. Перший урожай, невеличка гронка чи дві, я вже не пам'ятаю, те саме. Попробував, добрий, класно, все. Ну що ж, теж ж приходить умна мисль, треба ж ще додати, блін. Це ж нормально, блін. Якщо один хороший, блін. Я опять же ж по того ж почеренкував, проростив, блін, свій от свого куща, що я ж вже знаю, що дійсно е, він буде хороший, блін. І я сажу іще, скільки, три чи чотири куща, блін. І сажу ж, блін, ну класно ж, блін. Жду опять же урожай. Починають вони плодоносити. І що ми получаємо до цього? Поки він був молодий, поки він було одні-дві грони, він поспівав. Оце він, між прочим, ні, не оце, отут трошки далі. Ось, ось оце, да. Поки він був молодий, поки він поспівав, він витягував тут дві-три гронки, і все було хорошо. Після того, як уже кущі, дві, дві ті слідуючі кущі стали більш здоровими, я, соответственно, ждав йому нагрузку. Перший год перегрузив там і по дві грони, думаю, ну це щас же воно урожай, який класний. А мені ще, блін, по три грони аж викидає на це саме. Блін. Зразу ж, блін, оставив побільше ж. І що я бачу осінню? А уже ж, а він не витягує, а прироста почти немає. Я його і полив, там вроді би і те, і все, а він не витягує. Починаєш обрізати лишні грони, а він не витягує, блін. І виходить, що все, перві приморозки осінню. І ти вирізав його і виніс. Трьох чи з чотирьох кущів. Красота, ну красота ж, блін, і те саме. Це вам два приклади отакого, що дуже трудно І ти ж розумієш, що це ж вам не доказав ще. Ну, думаю, хорошо, следующий рік я ще ж менше оставлю. Менше ж оставлю, це прошлый рік, наприклад, був це саме, блін. Е, і буде все хорошо. І що ви думаєте? Я оставив менше, вроде бы нагрузку тяне, і прирост уже так, уже більш-менш усе нормально. Тут тією осінню тільки раз ранній перший приморозок, блін. І все, ніхто не думав, що він буде. І оце чотири куща Благовеста, повна нагрузка. Чотири куща, по-моєму, Богатяновського, він теж середньопізній, пізній. Весь остався на виноградникові. Два куща подарка Запоріжжя і один кущ, по-моєму, Кеші. Тоже він пізній, крупний, блін, хороший. Но, тем не менее, із-за отого приморозка, блін, оце, я вам скажу, трошки я підводив до цього, оце коли я задумався, що щось я роблю не те, що щось я трошки йду не в ту сторону, блін. Що треба з цим щось робити. Ну, опять же, задуматися це одне. Ну, зробити оце, що я, наприклад, даже зробив оці тридцять кущів, що їх не буде. Оце, ви бачите, три кучі, і я ще хочу зробити трохи. Я був не готовий, морально яка. Знаєте, до всього треба дійти. От теж ж думаєш, ти його садив, він же ж думає, що опять же, ну а в цьому году ж буде краще. І оце все трошки, оце я почав задумуватися, що я йду не туди. І з оцього приморозка осіннього, що прихватило, що, що ти розумієш, що навіть при тому, що ти скільки туди труда вкладаєш, опустимо ми трошки реалізацію сьогодні, наприклад, і, і все остальне. А просто ти розумієш, що погодні умови зовсім все рішають, що ти можеш хоч, блін, жити на цьому винограднику, образно говоря, ну все одно буде якась зараза, блін, я ж кажу, град пройде, блін, дощ пройде, теж он потріщали, ті, що й не должні тріщати, просто такі, як Преображення, Віктор, блін, е, та й ще там деякі. І ти розумієш, що ти не можеш сто процентів ні захистити його, блін. От я ж кажу, опять вертаємося до того, що сказали, то ти підніми повише його, блін, на метр, метр двадцять. От я сьогодні показав, он повише, верхи позмерзали. І так, чого я должен бути крайній в цьому всьому ділі? При тому, що скільки сюди вкладаєш труда, любові, здоров'я, і, виходить, превращаєшся, стаєш рабом цього винограда, що вже він рішає, що тобі робити і як тобі жити. Ви розумієте? От, як би сказати, ви задумайтесь над цим. І те, що я зробив, тридцять кущів. На слідуючий рік подивимося, як буде, я, можливо, ще двадцять або тридцять вирубаю. Ви... Да, да. І мені здається, що, як би сказати, не буду я одинокий в цьому ділі. От даже, може, хтось, як би сказати, і порадіє трошки, що я їх вирубаю. Во-первых, скаже, блін, треба лучше доглядати було, це одна сторона. А потім подумає, менше таких виноградарів буде там на базарі, блін.
Е, менше винограду, лучша ціна. І це правильно, якби кожен вирубав тридцять відсотків свого винограда, наверно, наверно, б і ціна була краща. І проще було б його продати, блін. І мороки менше кожній, кожній би людині. А в кармані б осталося те саме, як би сказати. Задумайтесь над тим, що я сказав. Так що не, не буду закликати, що кожен должен зробити те, що зробив я, тому що кожен ще на різній стадії, знаєте, хтось ще його до сих пор любить, хтось бачить, що перспективу і так далі, і так далі. Ну, подивимося, це саме. Я ж кажу, я прийшов оце зараз до цього, хтось може не прийти до цього, хтось може прийти через рік-два, теж до цього прийде. Вопрос, скільки його вирубати і скільки оставляти, оце цікаво в коментарях. Якби хтось написав, як він бачить, як він сам, наприклад, ходить. Я розумію, ми не будемо розглядати той ситуації, в кого є там раб, наприклад. Ну, я так трошки, може, грубовато сказав, хто платить, хто на нього робить і так далі, і так далі. Якщо ж, звісно, хтось робить, то це можна зовсім по-другому понімати. Но якщо ти робиш це все сам, як роблю я, ну, допомагає мені сім'я, діти допомагають, теж спокою немає. Вони б, може, погуляли, я кажу, давай косити, давай проривати, давай воду носити і так далі, і так далі. А воно зовсім воно їм не потрібне. Ото така ситуація. Я ж кажу, чи будуть у мене послідовники? Напевно, будуть. Не кожен зможе це сказати. Я сам думав, чи потрібно записувати і оце показувати. Е, тому що всі, як би сказати, показують здобутки, показують нові сорта, показують, як все хорошо. А те, що трошки не вийшло, а не вийшло в кожного по-любому. Вопрос більше чи менше. І кожен, ну, там промовчав, там сказав якось так між строк, як би кажуть, те саме, знаєте. Ну, не кожен готовий сказати про себе, що я от не змог, як я сказав. Я теж не зразу був готовий до цього. Просто оцей мороз на два дні назад, от він став як спусковим крючком, от того, що вже визрівало, от того, до чого я був вже, як би сказати, десь готовий, ну я не мог це зробити. Ти весною виходиш, от вроді вже за зиму кажеш, та ні, не треба його скільки там, і бла-бла-бла. Потім виходиш, а він розвивається, він цей, думаєш, ну як ти його те саме будеш унічтожати, як скільки ж сюди вложено. А потім оцей мороз, і внутрі що-то як клацнуло, як одрізало. Що, опять же, як зо мною отак поступаю, то чого я должен опять починати все спочатку, должен опять переживати, блін, ночей не спати, купувати агроволокно, блін, якісь там баки з огнем ставити по винограднику, що вони, що вони хрен поможуть. Ну, може, поможе десь щось трошки, нічого не можу сказати, блін. І я вирішив зробити так, ото мінус тридцять кущів на цей рік. Остальне останеться, дай Бог, щось одросте, подивимося, як воно буде одростати і так далі, і так далі. Якщо буде погана ситуація, я на слідуючий рік ще уберу кущів двадцять, можливо, тридцять. І оставлю собі там, може, кущів десять для себе, там ізюму посушити, хороша штука, хоч і мороки багато.
І плюс поїсти те саме. Заробітку з нього немає при тих затратах. Хоча хтось зо мною поспорить, що ти погано вирощуєш, що може бути заробіток. Може, тільки як ти приїжджаєш, а там ще п'ятеро таких, як ти, стоїть, і на тебе дивиться, опять же ж. І люди всі проходять мимо, і ти бачиш, як рядом купуються помідори, картошка і так далі, і так далі, а виноград купує один з десяти, і він не винуватий, що він не може його купити. Ну, ото таке. Так, може, краще помідори вирощувати, який потрібен всій сім'ї, і помідор їсться два рази в день. Чи може виноград, який хтось купить раз в неділю поласувати. А виноградарів вже, мабуть, не більше тим, хто помідори вирощує. Ну, це так, як приклад такий. Ото така ситуація. Ну, напевно, ще вам по-бистрому розкажу, якщо цікаво, якщо хто додивився до цього моменту. Тому що, бачите, таке сумбурне, длинне відео, блін, без, без підготовки. Ну, от так воно накопилося, викажу і забув, блін. Я ж кажу, хтось пойме, хтось скаже, блін, та ти не прав, блін. І такі, такі люди є, і є право на життя, і той думки, і той думки. Просто я ж кажу, на кожний на різних стадіях. Якби е, я подивився отаке відео годів так чотири-п'ять назад, я б теж з ним не согласився і сказав, та ні, треба пробувати, треба що-то якби будь гибче, як би сказати, понімаєте? Ну, а зараз оце поняв, що на хіба воно треба, ще раз повторюся. Ну, не стоїть воно того в тому количестві, блін, і так далі, і так далі. Так, ну, якщо вам цікаво, ще вам покажу сорта, які росли, яких немає. Самих таких ценних я не вирубував. Так, тут у нас ріс кеша, той, що я казав, середньопізній, що в тому році мороз, що не визрів. Тут у нас росли три куща, той, що я казав, Оріон Белікова, синій, класний. Ну, він останні два роки розтріскувався, нічого я, нічого я не взяв із цих трьох кущів. Хоча до цього там були роки й хорошо, не стоїть воно того. Е, потім, потім там іще один кущ Оріона, да, їх чотири було, я вирубав. Потім отам, отам кишмиш лучистий ріс. Е, не було в мене нормального опилення, були розтрьопиші, я винуватий, не я винуватий. Вроді би грони цвіте, все хорошо, но тем не менее потім та, та, ну, грони плотної не було. І так років три не було. Тобто смисла я не побачив. Потім ранній, по-моєму, Алекса, якщо я не ошибаюся. Ранній, смачний, грони немає, не базарний, для себе трошки поїсти. Потім там далі Вінечний, я грозився вже два роки назад. Його удалить, все він ріс, жалко було, перещіпав на ньому, трошки пробував, теж нічого не вийшло, убрав. Потім Аркадія, невеликий кущ, довольно молодий, убрав, щоб один не оставався. Потім Богатяновський, середньопізній, крупна ягода хороший, ну, блін, він ніхрена в тому році він не визрів, кислота трошки не уходить, як перегружений. Ждеш, попадаєш під приморозки.
Потім Лівія, блін, вкусний, хороший, ну, морозоустойчивость у нього під вопросом, і весною дуже погано в мене розвивався він кожний рік. Можливо, це моя вина. Я виноград придавлюю, не прикопую. Потім подарок Запоріжжя, розтріскування пізній, змерз. Потім Лівія, Лівія, Лівія. Вже я вам сказав, сам виноград гарний, але опять же не було в мене такої стабільної великої нагрузки. Там що-то на кущі три, п'ять, вісім грон, трошечки під дощі починає, теж треба дуже внимательно до нього. Трошки болючий, убрав. Ну, опять же, про Лівію хочу сказати, в мене ще осталося її, по-моєму, чотири куща. Так що нельзя сказати, що я просто, просто всю Лівію убрав. Ні. Іменно те, що я вам казав, дві секції. Дві секції, оце попадає, вони пізніше садилися. Дві секції убрав. Потім теж отчасти жалко було. Отчасти жалко було, звісно. Бачите, який був корінь, як зараз він бідний плаче. І навіть зараз мені жалко, що я отаке зробив. Ну, все одно треба було робити. Треба було робити. Тут у мене Преображення і Віктор. По-моєму, два Віктора і один Преображення. Два куща я убрав. Тут я убрав, пів куща оставив на цю сторону. На цю сторону. І оце буде крайня в мене палка. Оце таке. Що ви знаєте, в тому году, як не странно, затріщав. Ну, сам по собі гарний сорт, хоча урожаю в тому році не було хорошого. Блін. Потім тут у мене три кущика молоденьких, ще шпалери не було. Аркадія була. І тут третій я вже убрав. І потім ще я не вспів, убираю. Раз, два, три, чотири. Це в мене хамелеон. З двома кущиками я вже грався. Я вирішив ще раніше, що не треба мені скільки хамелеона, плюс у мене там ще один старий кущ є. На цих грався, перещіпав. Вон, бачите, ізолентою помічено, навіть в тому году, по-моєму, був урожай. І тут теж. Перещіпав, уже не пам'ятаю якими. То теж ми оце уберемо. І хамелеон, недоліки хамелеона, опять же, в моєму, при моєму вирощуванні. Воно, знаєте, в кожного в одного сорт не годиться, а хтось дуже хвалить, дуже довольний. То по хамелеону він ранній, хоча як при хорошій нагрузці він вже перестає бути раннім, вже він здвигається. І в мене плотної грони не було. Не знаю, старий кущ, і на старому іще що недолік. Починає в тому році якийсь він грязний такий на цвіт. Якщо молоді оці урожай був, я там знімав відео, молоді такі розові, красиві, яркі, то той такий, знаєте, грязний якийсь цвіт такий темний, блін. Хоча в одному ряду, ну він перший кущ. І в тому році, як не странно, він теж потріщав, що він не должен тріщати. Оце така ситуація. Ну, опять же, я його оставляю. Ми по цю шпалеру Оцей кущ ще остається. Мощний, красивий, хороший, дай Бог, що він одросте. І ось іще теж він. Так що просто його не треба в таких количествах. І опять же, отам іще в мене забава. Купив, так і не дождався, щось він у мене там. Ну, і я туди рідко доходив. Ну, тим не менее, блін, должен був синій бути. На Аркадію похожий. Так я урожаю не побачив. Вот. І ще що, тут теж лівія я уберу. В тому году вон які лози були, все так я в цьому році не обрізав і, і це. Потім тут ось уберу теж молодий кущ велика. Все було дуже хорошо, в тому році був перший сигналка, і він розтріскався, опять же, тобто він буде розтріскуватися. І тут це саме пересорт, я не знаю назви, ну він хороший, мені подобався, там одного куща хватить. Оце якось так. Тобто десь около тридцяти кущів ми убираємо. І то есть, получається, всім від цього буде хорошо. Мені буде хорошо менше затрат, менше время, менше я буду проводити, менше бризкатиму. Виноградарям хорошо, менше конкурентів буде, менше винограда буде. Всім буде хорошо. Ото таке. Ще цікава тема про виноградарство, я якось теж не задумувався, а потім оце ще, знаєте, оце оброблі... обробіток винограду, що по-своєму ми себе теж виноградарі хорошо підтравлюємо. Е, вроде ми ж з респіраторами захищені, але якщо подумаєш, що ти раз його, потім два його, потім одаїдіума опять його, потім і так далі, і так далі. І фактично в винограді, може, там той яд і розлагається, а якщо ми постійно, а якщо один год, другий, третій, десятий, ти так думаєш, так скільки я ядку теж хватну. Хоча всі розуміємо, що акуратно, а в респіраторі, ну, все одно щось та буде. Не може, що тут, як би сказати, нічого не попаде. Тобто менше винограду, менше яду подихаємо. Тоже хорошо. Останеться якесь свободне время там зайнятися чимось другим. Може реалізувати ще якісь нові плани. Бо знаєте, щоб піти далі, треба, скажімо так, трошечки розпрощатися із більш старішим. Бо цей виноград, оця все величина, що ви бачите, воно не пускає мене піти далі. Наприклад, ще якісь плани є, щось, щось зробити. Я вам, може, колись пізніше розкажу, які плани. Ну, якось так, опять таке длинне, сумбурне, емоційне трошки відео, звісно. Мені теж оце все жалко, це мій труд, і це труд не одного року. І вже я, як раніше думав, уже я должен був з цього виноградника тільки получати віддачу і радуватися. А я розумію, що я не радуюся, не радію, а тільки розстраююся. Він потріскав, пішов дощ, ти переживаєш, приморозок ти переживаєш, осінню приморозок опять привалив, ти бачиш, що все оте стало Вирізай, ще ж його треба потім і вирізати і виносити, блін. Тоже розстраюєшся, потім оси там поїли, без мішочків нема діла, потім ти мішочок, воно загнилося в мішочку. Ха, а ви кажете, а ви ще скажете, так а як ти хотів, да? Та от трошки по-другому хотів, понімаєте, або не так часто. Я вважаю, що багато, як би сказати, людей зо мною согласяться з моїми словами. Просто на даний момент не кожен готовий собі признатися в тому, те, що я кажу вам. От. Хтось напише, ти молодець, а хтось напише, ти зовсім не молодець, як би сказати. Це ожидаємо і це нормально, це всі повинні розуміти, що, що так воно буває в цій житті. Ну, ото такі у вас сьогодні цікаві історії я вам розказав. Старався як мог. Всім дякую, здоров'я, всім добра. Перемога буде за нами.